Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Гринішак Олег Юрійович, позивні «Бабай» і «Гуцул», старший солдат вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Народився дев'ятого квітня дві тисячі другого року, другою дитиною в сім'ї Любові та Юрія Гринішаків у селі Назавизів Надвірнянського району на Івано-Франківщині. Олег навчався в Надвірнянському ліцеї номер чотири. Через передчасну смерть матері восьмирічний хлопчина швидко дорослішав і сприймав життя серйозно. Бабуся Оля замінила йому матір. У дві тисячі сімнадцятому році Олег вступив до Надвірнянського П Т У номер одинадцять і став першим студентом закладу, який посів перше місце в обласній олімпіаді з історії серед здобувачів профтехосвіти. У дві тисячі двадцятому році вступив до Прикарпатського університету на спеціальність «Історія та археологія». У дві тисячі двадцять першому році юнак перевівся на заочне навчання, підписав контракт з вісімдесятою десантно-штурмовою бригадою і відправився на службу до Львова, а потім у зону ООС. Військовою справою теж захоплювався з дитинства. Розпитував батька про його службу у десантних військах. Перед тим, як іти на службу в армію, Олег дуже готувався. Десь півроку рано та ввечері бігав, тренувався, хотів бути витривалим. Михайло Малих, позивний «Борщ», згадує, Олег мав два позивні. Побратими кликали його «Гуцул», а також «Бабай». Це прізвисько з мирного життя від друзів. В Олега над вухами волосся сильно крутилося, і хтось сказав, мовляв, як у Бабая. Повномасштабне вторгнення Гуцул зустрів на Миколаївщині. Був старшим оператором відділення взводу протитанкових ракетних комплексів роти, протитанкових керованих ракет. Олег був у боях на Херсонщині, Миколаївщині, Харківщині, Донеччині та Луганщині.
Стелять, не?
Під час служби Олег відзначався позитивним ставленням до всього, що відбувалося у найскладніших ситуаціях. Його гумор і розмови на високі теми заряджали бійців вірою і впевненістю. Про Олега побратими говорили, що він воїн від Бога. Він першим добровільно йшов на складні завдання, останнім залишав позиції. Друзі дитинства також згадують його як приклад надійного і водночас чуйного друга, який ніколи не залишить у біді. двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Кліщіївка на Донеччині Олег загинув, виконуючи бойове завдання. Три дні побратими не могли забрати його тіло через масивні обстріли. Повернути Олега додому до рідних було питанням честі. Воїн віддав життя за Україну, за ті високі ідеали, якими жив і надихався.
За час служби був нагороджений нагрудним знаком «Знак пошани». Також нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Молодого героя поховали в рідному селі Назавизів першого листопада дві тисячі двадцять третього року, у день сто п'ятої річниці створення ЗУНР. Антон Петрівський, позивний «Мойва», військовий вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, згадує: нація втратила представника молодої еліти. І дуже важливо, аби ця втрата не була даремною. У будинку, де мешкав Олег, рідні зробили кімнату-музей і виконують його заповідь. Пам'ятайте, якою ціною нам дається синє небо і жовте сонце. Зробіть так, щоб пам'ять про нас ніколи не була забута для майбутніх поколінь. Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них.
Сьомий нерозірваний. За сьогодні.